Друзі, вітаю! шістнадцяте серпня сьогодні з вами Валерій Клочок, і на Заході вже військове керівництво Північно-Атлантичного альянсу сказало, що ну, не очікувало такого успіху в Курській області. Хоча говорив, говорю і залишаюсь прихильником тієї думки, що ми погоджували цю військову операцію із Заходом, і це добре. І от головнокомандувач Об'єднаних сил НАТО сьогодні зробив кілька цікавих коментарів стосовно того, які перспективи Росії в стримуванні наступу Збройних сил України, як він може, в принципі, розвиватися далі. Тому зараз я вам про це все розповім і також додам сюди інших підсумків дня. Це буде такий імпровізований сьогодні підсумок з розширенням окремих тем, тому прошу вас підписуйтеся і обов'язково коментуйте. Я вам, до речі, ще раз дякую дуже за те, що ви вчора і сьогодні мені допомагаєте піднімати канал. Уже навіть попереднє відео його переглядають більше, уже менше атак на нього йде, і це все завдячуючи вам. Щиро, відверто кажу вам величезне спасибі і прошу зробити таке саме, як ви робили вчора, під цим відео, щоб ми вже закріпили цей результат, який ми досягли разом з вами, і рухалися далі, тому що україномовного контенту на майданчику YouTube має бути більше однозначно. Ми маємо витісняти російськомовний, маємо витісняти російських ботів, які справді атакують багато YouTube каналів, і мій в тому числі, і моїх колег. Тому спасибі вам, друзі, що ви є, що ви підтримуєте мою роботу для вас. І я, як завжди, з задоволенням розповім вам, що ж цікавого відбулося впродовж останньої інформаційної доби. Те, що не згадав, пишіть у коментарях, я їх всі читаю. Дякую. Отже, головнокомандувач Об'єднаних сил НАТО в Європі генерал Крістофер Каволі сьогодні заявив, точніше вчора, буду щирим, що Росія досі намагається сформувати реакцію на операцію України у Курській області. Рахуйте, вже пройшло майже десять днів, і тільки нині очільник військ НАТО в Європі робить офіційний коментар. В принципі, це нормально, нічого такого тут крамольного нема. Але я це розцінюю, що якби, до прикладу, військова операція пішла невдало, то просто все переклали б на Україну. Вони самі вирішили, вони самі це зробили, самі це розгрібають. А от коли вдало, то вже ми починаємо коментувати. Ну так, у перемоги дуже багато батьків, у поразки її, їх нема взагалі. Але я без претензій зараз до Каволі, тому що він акцентує увагу на дуже важливих речах стосовно того, що відбувається на Росії. Я переслухав кілька коментарів хороших русських за кордоном, яких, ну, скажу так, можна, в принципі, їх слухати. Перечитав інформацію чимало про те, що там відбувається на болотах, як вони мобілізуються. Вони все-таки ухвалюють якісь рішення, які зараз, як ви бачите, стабілізували ситуацію в Курській області і не дають нашим військовим просуватися далі.
Але про що говорить Каволі? Що у росіян фіксується відсутність розуміння, хто мусить бути відповідальним за бойові дії всередині Росії. Ну, тому що такого ж не було. Не може ж Путін визнати воєнний стан у прифронтових регіонах. Тому він оголосив контртерористичну операцію, яку очолюють ФСБшники. Але там теж не все, слава Богу, як і було завжди, тому що військові із спецслужбівцями завжди сваряться, завжди є там підкилимні інтриги. І тому вирішили доручити це Бортнікову, але долучений до цього процесу також і Білоусов, це міністр оборони Російської Федерації. І плюс-мінус у них все ж таки, друзі, дещо виходить. Сьогодні видання сі ен ен вийшло з матеріалом доволі цікавим стосовно дозволу на використання бити по території Росії далекобійною зброєю, яка в нас є, але вони сказали, ви по Росії не бийте, краще знищуйте Кримський міст. Я про це, до речі, говорив у попередньому відео. Посилання залишу вам в правому верхньому кутку, там розширений коментар саме по цьому матеріалу. Разом з тим, як стверджують чиновники Сполучених Штатів Америки, Росія перекинула окремі військові підрозділи на Курський напрямок. Вони небагаточисельні, хоча це кілька бригад по тисячу чоловік. Це і строковики, які не можуть воювати в Україні, нібито по закону, так, по російському. Хоча російські закони – це така якась ефемерна штука, відверто скажу. Сьогодні так, завтра так. Вони як повернуло, так і вийшло. І також завезли туди дуже багато авіації. Ви, певно, читали в телеграм-каналі в мене або в моїх колег про те, що в Курськ на аеродром перекинули багато військових гелікоптерів. Ймовірніше за все, Росія готується до потужного авіаудару. Я так само не виключаю і ракетного удару по Україні, тому що Кремль буде мститись нам. Тому, друзі, будь ласка, слідкуйте за сигналами тривоги і бережіть себе. Сьогодні до Дніпра прилітало, наші системи протиповітряної оборони працюють, збивають повітряні цілі, але ж ви розумієте, що збити все нереально. Враховуючи інформацію про ракети «Атакамс», які я вам говорив, сьогодні Міністерство оборони Російської Федерації повідомило про те, що вони збили їх дванадцять штук над тимчасово окупованим Кримом. Тому що по Криму американці кажуть, так, ви можете їх використовувати. І натякають, вже Кримський міст, вже час його знищувати. Тому, я думаю, нам чекати залишилося не так довго до знищення Кримського мосту. І для Росії це буде серйозний дуже виклик. Але в США говорять про те, що вони очікують реакції від Путіна на оці червоні лінії, які ми дуже далеко засунули. Захід не хотів, щоб ми їх далеко так відсували. Але ну так сталося, інколи так буває. І вони тепер сприймають, як каже Каволі, це просто щось ну неймовірне. Він був вражений інноваціями, які Україна продемонструвала у військовому і технічному, і тактичному планах. Хоча технічна частина <clears throat> у великій мірі дійсно забезпечена нашими західними партнерами. п'ятдесят країн, більше навіть ніж п'ятдесят країн, входять до коаліції «Рамштайн», яка нас підтримує. І от Каволі, зокрема, говорить, що за останні декілька років це було абсолютно чудово, що Україна змогла зробити за сприяння, можливо, п'ятдесяти різних країн світу, які добровільно об'єдналися, щоб допомогти їм у їхній боротьбі. Тобто результат справді неймовірний. Я чую чимало сьогодні суперечливих коментарів стосовно того, що, мовляв, у нас на Покровському напрямку, на Сході складна ситуація, але я, друзі, маю сподівання, ще раз кажу, я переконаний в тому, що ця військова операція готувалася разом з нашими західними партнерами, які не дають більше зброї, аніж дали. І вони вирішили виходити з тих можливостей, які є. Я маю на увазі військове керівництво України і військове керівництво Північно-Атлантичного альянсу, наші західні партнери, для того, щоб домогтися максимального ефекту. І дійсно сьогодні відтягнули чималу частину військових Російської Федерації зі східного напрямку, де продовжується наступ, в тому числі окремі підрозділи приїхали з глибинки Росії, а більше мобілізувати Путін не може. У нього реальна проблема з мобілізацією. Хоча він буде підвищувати виплати уже і по десять, і дванадцять, і п'ятнадцять тисяч доларів разової допомоги при підписанні контракту він платить, потім ще виплачує величезні суми щомісячно. Мобілізаційний ресурс нібито безмежний на Росії, там дуже багато проживає росіян, але економіку треба забезпечувати, бо його підпирає також і економіка. Санкційна політика, яка була запроваджена останніми кілька місяцями, вона суттєво звузила можливості Росії повноцінно підтримувати роботу військово-промислового комплексу, тому що в лещата потрапила і Туреччина, і потрапив і Китай, і також країни третього світу, через які постачали компоненти. Як бачите, зараз, до прикладу, ракетних обстрілів давно не було потужних. Вони накопичуються, але попередньо ви можете порівняти інтенсивність. Втім, применшувати поки що спроможності Росії воювати проти України я не стану. Вони дійсно є. Але серйозно сьогодні озадачені в Кремлі, що ж робити далі. І саме про це Каволі говорить і відзначає, ну да, це круто. І тому нібито вже говорить, що американці рекомендують нам бити ракетами «Атакамс» по Криму, знищувати Кримський міст і розвивати напрямок на півдні. І навіть на Росії вже почали говорити ув'язнені терористи Стрілков Гіркін, зокрема, про те, що це відволікаючий маневр, каже він, був на Курщині, а основний удар потрібно чекати в інших місцях. Не випадково його випустили для того, щоб почати цю дискусію на Росії. Політично-військова еліта збентежена. І процеси там можуть розпочатися, хоча, слухаючи коментарі, знову ж таки, хороших русських, яких я сьогодні згадував, які за кордоном сидять і розповідають, що там всі один з одним вже пересварились, Е, говорити про те, що це відбудеться буквально завтра, я маю на увазі, пролетить якийсь чорний лебідь над Кремлем, над Червоною площею і Путіна знищать, ну то навряд чи, але до цього питання рухається і знищать його самі ж ці політичні еліти, пропонуючи мирну угоду із Заходом, із Україною. А про її умови, ну, поки що говорити не доводиться, тому що Зеленський зробив кілька заяв про підготовку до саміту миру. Італія і Швейцарія підписали навіть спільну заяву про те, що треба формувати майданчик, куди запрошувати Росію. З Росією дійсно будуть розмовляти, але, як сказав очільник міністерства, не міністерства, перепрошую, комітету оборонного Бундестагу, то будуть розмовляти з преємником. І, можливо, цим преємником навіть буде Володимир Кара-Мурза, Владимир Кара-Мурза, так правильніше буде, який сьогодні зустрічався разом з усією родиною із Джозефом Байденом. Так, той приймав його в овальному кабінеті, Кара-Мурзу звільнили в рамках великого обміну із російської в'язниці. Про нього я вам розповідав, зациклюватися не буду. Ну, поки що Захід бачить Росію в тому форматі, в якому вона є, але з новим ліберальнішим урядом і керівником, спадкоємцем Путіна, чи наступником, мабуть, так буде правильніше сказати, але не на тих умовах, на які хотіли б ми, наприклад, бачити Росію. І тут варто б згадати було б все ж таки сьогодні заяву Російського добровольчого корпусу, які вперше після довготривалого її мовчанки звернулися до військових Збройних сил Російської Федерації з пропозицією повертати зброю в бік Путіна, переходити на бік України, вступати до лав Російського добровольчого корпусу та Легіону Свободи Росії, тому що вони є, як на мене, справжньою опозицією Путіну, а не всі ті хороші руські, які виїхали за кордон і розповідають із-за кордону, як треба боротися проти путінського режиму. Зручно, не прилітає, тривог немає, над головою системи П П О не працюють, і каби по тобі не летять. Але ти розказуєш, як треба боротися з путінським режимом. В той же час ер де ка, Легіон Свободи Росії, безпосередньо брав участь в Курській операції. Про це я вам вже розповідав у себе на каналі разом зі своїми колегами. Тому за цим слідкуємо, друзі. Тут є, як бачите, позитивні новини. І до подій в Україні. Продовжуються корупційні скандали. На схемі з ухилення від мобілізації викрили відразу двох начальників Т Ц К – Бориспільського і Бучанського районів, а також їхнього спільника. Ви лише вдумайтесь, під час обшуку їхніх приміщень, де вони проживають, і службових, певне, знайшли один і два мільйона, одна ціла дві десятих мільйона доларів. Я думаю, це не всі гроші, які вони змогли отримати як винагороду за ухилення від мобілізації. Кажуть, нібито вони втемно використовували навіть членів В Л К, військово-лікарняних комісій. Я, чесно, сумніваюся в тому, що вони їх втемно використовували. Це моя особиста думка.
Прізвище цих начальників Т Ц К, вони є у відкритому доступі. Начальником Т Ц К Бучанського району є Леонід Викочко, а начальником Т Ц К Бориспільського району є Сергій Русин. Кажуть, що нібито за рішення вопроса вони брали з однієї людини тридцять сім тисяч доларів. Ну, чесно кажучи, мені в голові не вкладається ця вся історія з отриманням хабарів таких шалених на тому тлі, коли дійсно ситуація в країні вкрай така, м'яко кажучи, непроста. Детективи Бюро економічної безпеки викрили компанію відомого блогера-арбітражника в ухиленні від сплати податків в особливо великих розмірах. Йдеться про блогера Олександра Слобоженка. Ви добре його, певне, знаєте, багато хто з вас. Це молодий хлопець, його називають айтішником, так у нас модно називати тих, хто займається саме комп'ютерними програмами або розробкою якихось там додатків. Він займався трафіком інтернет, і він зміг в доволі молодому віці стати заможним. Він дуже допомагав Збройним силам України. Ну, неймовірно велику кількість автомобілів він передав і гроші перераховував. Те, що я бачив, те й ви бачили, він передав, мабуть, більше сотні лише автомобілів і іншого спорядження, яке необхідно було Збройним силам України. Його звинувачують у тому, що він не сплатив до бюджету двісті тринадцять мільйонів гривень податків. А скандал почався з того, як журналісти «Української правди» провели розслідування журналістське про спосіб життя Слобоженка. Він демонстрував те, що він їздить на дуже дорогих автівках, літає на власному гелікоптері, проводить гучні вечірки зі своїми друзями за кордоном. Так, за кордоном, і це враховуючи те, що виїзд обмежений. А потім вони встановили, що нібито у Слобоженка є навіть звільнення від військової служби, він визнаний непридатним. Я не знаю, що в нього з здоров'ям, я не беруся тут судити, все може, звісно, бути. Тому, друзі, напишіть ви, як ви відноситеся до цієї всієї історії з Слобоженком, враховуючи те, як він багато допомагав Збройним силам України і те, що встановили, що він не сплатив таку величезну суму податків. Ну, бо дійсно багато ай ті-компаній працюють через офшорні зони, що у нас нібито не є порушенням закону, не нібито, а не є порушенням закону. Парадоксальна річ. Але, з іншого боку, це ухилення від податків. Втім, я думаю, що місце ведення господарської діяльності Слобоженка було встановлено, і це звинувачення висунуто йому не випадково. Також це ще не всі корупційні скандали, які у нас розпочинаються із дуже ефективної роботи журналістів. Вони проводять слідство, встановлюють те, що хтось нагрівається, завдячуючи своїй посаді як чиновник, займається корупційними діями. Я ледь не в кожному відео вам про це розповідаю. Сьогодні, після розслідування чергового про елітне майно матері очільника економічного управління Служби безпеки України Анатолія Лойфа, Національне агентство з питань запобігання корупції почало перевіряти його. Це НАЗК.
де тут НАБУ, Ес Бе У, ну Ес Бе У ж не може, да, бо воно ж саме, то встановлено було, що мати очільника цього несподівано зробила там понад один мільйон гривень, працює звичайною викладачкою і стала власницею елітної нерухомості. Елітна нерухомість обраховується вартістю там в десятки мільйонів гривень. Цю історію, звісно, ще будуть досліджувати правоохоронці. Рух уже є, НАЗК займається цим питанням. Але дивно у нас так виходить, що коли посадовці чи то в Т Ц К, чи то в Ес Бе У, чи ще десь стають дуже швидко заможними людьми і купують нерухомість в елітних житлових комплексах Києва. На жаль, таке є на сьогоднішній день. І ще до подій в Україні скандальних і не зовсім. Сьогодні в набув чинності закон про легалізацію медичного канабісу. Це означає, що лікарі тепер можуть призначати пацієнтам ліки на основі канабісу, але придбати їх можна буде лише за електронним рецептом. Дуже скандальний законопроект. Проти нього активно виступала Юлія Тимошенко. Ну, мабуть, вона найбільше говорила про те, що це ухвалювати не можна, тому що наркотики будуть продавати у нас вільно. <laughs> У нас і так їх продають вільно, <clears throat> якщо хто не знав. Чи стане це інструментом для контролю незаконного обігу наркотичних речовин, маю сумнів. Але тим хворим, які потребують ліків на основі канабісу, сьогодні стане набагато простіше. Знаю, що не всі, до прикладу, хто на мене підписаний, ви, дорогі мої підписники, розділяєте цю позицію. Якщо ні, напишіть, що ви, власне, думаєте з приводу цього закону про легалізацію медичного канабісу. Я вам скажу відверто свою думку, я підтримую цю ідею, це абсолютно нормально, якщо люди, які страждають на хвороби, що потребують ліків саме на основі канабісу, сьогодні зможуть їх купувати в українських аптеках. Звісно, буде зловживання. Я не виключаю цього. Ну, до прикладу, канабіс повинні вирощувати в закритих приміщеннях, а не на відкритому ґрунті, під цілодобовим відеонаглядом. Туди повинні мати безкоштовний доступ поліціянти. Ну, нібито система контролю дуже серйозна, але ж ви знаєте, на жаль, як у нас робиться, я вам щойно наводив приклади. У нас же ж і закон про мобілізацію є, і про Службу безпеки України, і про решту, але поки що так. І ще один скандал із лікарнею, що стосується медичної охорони здоров'я в Україні. Дитяча лікарня «Охматдит» була піддана дуже серйозній атаці росіян на початку липня. Ми збирали величезну купу грошей для відновлення її і зібрали. І сьогодні благодійний фонд, один з яких збирав гроші, не віддає лікарні, там також є фонд, і вони також збирали гроші, триста сімдесят вісім мільйонів гривень, і пояснює, чому він це робить. По-перше, каже, ми не можемо вам їх перерахувати, тому що має бути вказана ціль такого перерахунку, а чинне законодавство не визначає, тобто благодійний фонд має витратити гроші відповідно за запитами, які сформує той чи інший ем, Хто затребує такої допомоги? Ну, в даному випадку лікарня. Каже, направте нам лист, яке обладнання вам придбати, ми вам його купимо. Але цей же ж самий благодійний фонд, він був фігурантом скандалу, скандального тендеру на відновлення Охматдиту, і тому він каже, я вам нічого не віддам. Ситуація там вкрай складна. На жаль, як ми багато хто і пророкували, що ці всі гроші, які збирають на відновлення лікарні, знову стануть скандальними. Вони стали скандальними. І на сам кінець одна невеличка вам новина з Європейського Союзу, який відпочиває. Вони на канікулах, серпень, у них війни немає. Вибачайте за цей сарказм, але я по-іншому це розповісти не можу. Ви знаєте, що там величезна проблема є з Віктором Орбаном, який час від часу нам підливає масло в вогонь в прямому сенсі цього слова. І от він вирішив відкрити візові ворота для росіян та білорусів, тому що йому потрібно тисяч шістдесят, а то і більше працівників. І сказав, заїжджайте, я вам буду видавати свої карти проживання законного на території Угорщини, а після цього вони зможуть вільно переміщуватися в шенгенській зоні у Європі. Бо є такий закон, є таке правило. От керівники восьми країн, зокрема країн Балтії, звернулися сьогодні до керівництва Європейського Союзу з листом, аби припинити таке невігластво Орбана. Звісно, це можна зробити. І треба не в відпустки ходити. Ситуація вкрай складна, а займатися такими питаннями, бо Орбан відверто зараз просуває диверсію на території Європи. І його треба, як на мене, позбавляти права голосу у Європейському Союзі. І це можна зробити, враховуючи, що він зараз є, очолює країну, яка головує в Європейській Раді. І чим далі, тим більше він робитиме всяких таких гадостей для України і для Європейського Союзу в тому числі. Але добре, що є нормальні лідери країн, притомних країн, які розуміють важливість цього процесу, і вони його знову ініціювали. За цим також, друзі, слідкую, тому що це, направду, дуже-дуже важливо. Випадків підривної діяльності керівників країн, до прикладу, після Другої світової війни, особливо в Східній Європі, було дуже багато. Коли Радянський Союз очолював Сталін, а потім і наступники, Хрущов, Брежнєв і так далі. І ця загроза залишається донині. Однією із них є Орбан. Але ще раз кажу, Угорщину виключати ні з НАТО, ні з Є С не потрібно. Потрібно працювати з угорською опозицією, допомагати їй відправити Орбана в законний спосіб через вибори у відставку. Друзі, вибачайте, що сьогоднішній випуск задовгий. Так, він довгий, як ніколи. Новин було багато, просто вони були цікаві, я хотів вам їх донести. Дякую всім, хто додивився до кінця. Дякую, що ви підтримуєте мою роботу. Прошу вас, коментуйте, підписуйтесь, запрошуйте своїх знайомих долучатися до нашої спільноти. Тут у мене на YouTube. Спасибі, що ви є. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!